Робимо кільце амігурумі і пров'язуємо один, два, дві повітряних петлі. Накид. В'яжемо стовпчик з накидом. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. Знов дві повітряних петлі і з'єднувальний стовпчик. І знов дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом у кільце амігурумі і знов дві повітряних петлі. Робимо з'єднувальний стовпчик. Витягуємо петлю, ось таку довжину залишаємо, щоб пришити. Затягуємо кільце амігурумі, декілька разів обертаємо посередині бантика, хвостики зв'язуємо. У нас вийшов ось такий бантик, який буде прикрасою для вашої іграшки.